Зараз ти перевіриш свої знання про Україну. Поділись відео з другом та обов'язково підпишись. Найпівденніша точка України – це мис Сарич. Найбільша за площею область України. Одеська. Найменша за площею область України. Чернівецька. Найвищий маяк України заввишки в сімдесят шість місто Аджигольський знаходиться в лимані. В Дніпровському. Найбільший за площею острів в Чорному морі, що належить Україні. Джарилгач. Тонель кохання розташовано в місті Рівне. Найдовша печера Євразії. Оптимістична. Вітаю! Ти пройшов тест. Напиши в коментарях, скільки в тебе правильних відповідей.